З тракторів подешевше, від 5, від 4 даже, тисяч, безрівньових, 3 циліндрових, бачите, ні одного тут нема, рівньового не показує. І щоб за мінімальний бюджет, який можна, які є варіанти, які є відмінності, да, від 4. Даже, ось. А які є відмінності, які є ціни. Саме головне, давайте я покажу, що є. Які відмінності, які є там трошки. Дорожчий варіант, трошки цвіт. Дивіться, єдина відмінність яка є, серйозна. Є сентай завозиться в двох базових комплектаціях. Дивіться. Це в нас економ-версія. 6 передач. Коробка, на повишка включається з того руча, Ось воно діапазони. Колеса 20-ті, колія вузька і ось такий чувак. Ну така коробка. Такий чувак, Я навіть ззаду зайду, щоб показувати різницю. О. версія. Тут такий сентай. Бачите? Коробка більша, чулки зовсім інші. Трансмісія йде з кулісою, і в нас йде 4 повишних, 4 понижних, отдільно понижне, повишне включаю. Така коробка, як Кентаври, типу в Д-вершці. Ще до того тут іде в нас в таких звичайних гібка-муфта з'єднання непряме, ну там через резинову таку прибуду. А тут йде просто суцільний вал на мотор. Тобто без гібкої муфти, тому що тут потужніша коробка, вона об'єктивно виварює цей мотор. В таких тракторах це робиться чому, що при перегрузі муфта ця це як запобіжник, вона репе, ви її за 700 гривень купили, правда, погратись треба трактор, розководь поміняти. Ну, зато у вас коробка ціла, не треба там якихось дорогих ремонтів. Робить. Це, по суті, все отлічє. Є ще такі з реверсом, є ще такі, типу, люкс-люкс, прямо лохарі Ось вони під брендом Ford І це те саме. Ось, пожалуйста, тут же ще піднят поврік, резинку вам купили. Поставили все-таки ззаді зашито. Таке, такою зашито. От, ну, зашита. Тут ще нам до скористичні вома більше, гідропар більше. Це прям люкс-люксинка. Тож Форт називається. А, тут все красивіше, гарніше, по факту зроблено. Ну, по суті, це той самий трактор. Це той самий трактор. А, по... Які є моделі? Є а, файтер, трактор. файтер трактор Ось вони стоять тут. 404, ну такі 244, всі синтай. Тобто, Що файтер, що скаут, то все сінтай. Є Сінтай, Сінтай Прям хочете щоб написано було Сінтай, ось є Сінтай, Сінтай Елька. А, а оця ще конкретно Елька, тут іде такий, бачите, мощний передній мост. Я не знаю, нахіра це зробили, тому що він об'єктивно. Більший за задній. Ну, типу, <свіст> б ліпше ззаді щось цікаве. Ну, так по мені. Ну, в принципі, а, Scout 244 в такому дизайні Сірий колір, дуже якісно, красочно, оптика гарна. І тут по робочому місці, бачите, якщо тут закриває так, тут петлиці, тут таке якась, Бачите, вже воно щось криве, вже щось туди-сюди. В скауті більш воно акуратно. Тут резиночки вам будуть, тут у вас будуть суплатні, речах такі ви зроблені. Бачите, більш все-таки не те постиль. Е, хоча тут зашита жопа. ну, е, Сидіння амортизоване. тобто Скаут це самі такі багато комплектації. Бачите, перемишечка є, все. Нам під номер, ну тобто дороблювати по мелочі, менше менше по мелочі гратися, то... Получається скаут. То виходить скаут. А якщо вам того не треба, я найдешеве взагалі. Ось такий. Сте тільки ще на менше колись. От, Форт. Такі є Ось це знову ж таки скаут, такі є люкс. І, коротше, є ще багато різних брендів, які, якщо бачите таку обичну коробку, це все йде сінтай. Дизайн, фірма, вже обираєте ті кому знаєте, довіряєте продавцю які подобаються дизайн. Бо тут технологічних отличій. ну, між ними особа. Ну, Я пояснив, які є. Ось по коробках по ходові є а, такі більші, є менші. от такі. Є, є без передка. Передок плюс тисяча. Тобто, що без передка мінус тисяча. Раніше в ціні. От. Така ж сама елька, але без передка. Та сама коробка, той самий мост, тільки що без кардану, без, ну, наперед. От. Різниця. Вся різниця яка між ними є. Якихось кардинальних там по мінусах, звісно. А, дивіться, по мінусах. Просто дуже жарко, хлопці, Вибачаюсь, мені в шукать кругом погано. А, якщо, наприклад, ви берете такий трактор, у вас в планах там якийсь мульчеровач, важкі багато роботи і ще щось, ви просто задовойтесь міняти муфту. Гібку задовбаєтесь міняють муфту, задовбаєтесь потім міняють, там якісь вали і так далі. Тут, звісно, на коробці трохи зекономили, воно простенька коробка, саме простенько, все зроблено. чим дешевше, ходова. Ти тракторець добре по огородах, по халтурах трохи поїздить. Там, впавати не на поля, а на городи більше зорієнтований. на менший обйом і на меншу нароботку. Так, то сентай 180, Сентай 200 і робить в людей теж по 10 років, то не те, що трактор поганий. Просто він менше зможе вивести по нагрузці. Якщо вам треба щось вже там таке крепше, там дивіться. Ось. Fighters, scout, Кентавр, Orion, Dжинmo і так далі, щось більше. Якщо ви сугубо для себе берете, він комфортніший, він зручніший, набагато за шифингом. У нього і виворіт набагато ліпший. І гідропідсилювач є, і трьохцилиндровий мотор все-таки є трьохцилиндровий мотор. бачите. І по всіх багатьох теж параметрах він ну, в плані комфорту, удобства використання, він опережає шифінг. Ну, то же саме, як завжди казав, 244 шифер зробить більше роботи, там ваги більше. Вони і легші. Вони там десь тонна, тонна 100. У цьому діапазоні всі ці 244 синтетичні. Хіба важчі, той, що йде. То, що я показував на 8 передачів, на 8 передачів стої 5,5, останні всі по 5. Ну, Там якісь 500, які 4950, там ще понятно, що можна і поторгуватися. Вот. А, Так що, плюс-мінус так. 5,5 мм, люкс 5700, ну, там вже доплата за коврики, за жлески, за таке всяке. Треба побільше оберіг такого. Треба найменше, оберіг такого. Колі метр 1,20 метра, колі на метр. В шифену теж, коли метр 1,20 тому тому метрова. І сам трактор менше, легший і коротше база. Не всім підійти, тому що когось там є там, якихось 5 гектарів поля, і банально на цьому повозі буде довше е, е, гратись. Воронці, чим взяли шифи на того паровоза запрягли, включили, він собі повалив орать, він зможе він і буга більше опотянути. Ну я ж ну, таке, для, для, для якщо є обйоми от, і бюджети, якщо там у вас обмежений, шифен набагато дешевше. стоїть. А якщо у вас е, така задача стоїть, трьохциліндровий, простенький, дешевенький. Ну, відносно там, на Донфенг, на ман, на, на гроші на Донфен. Ну, треба просто трьохциліндровий трактор, щоб роботи. Пожалуйста, вибирайте, вибирайте з того, що є. Знижку зробимо, там уступом, домовимося, все. все як завжди, все як ви любите, хлопці. Тому звертайтесь, бачите, скільки є, скільки є вибору. Ось так усе. Тут і жовтий, і синій. Бачите, скільки є вибору дешевших, простіших тракторців. І теж по в цінах. Доставка безкоштовна, документи, все під ключ, розрахунки без передоплат. Звертайтесь, офіційна гарантія, сервісне обслуговування, сертифікація, є розсрочка. От, кому цікаво, такі тракторці, будемо раді вам допомогти. Дуже, а вони насправді непогані.